Добрий день! З вами Наталя Миколаївна та дистанційні уроки. Тема уроку – міліметр, вимірювання довжини предметів та відрізків, обчислення виразів зручним способом, розв'язування задач. Лиш дзвінок на урок продзвенить, стане кожний серйозним втомить, бо роботи багато у нас, і дружно працює наш клас. Уже дзвінок сигнал нам дав, і на урок він нас покликав, а отже часу не гаймо, працювати починаємо. Будь ласка, швиденько розкривай зошит та записуй сьогоднішнє число. Пропиши каліграфічну хвилинку, число 100, один рядочок. Ми з тобою зараз порахуємо усно. 50 додати 20 буде 70. 36 додати 52 буде 88. 89 відняти 32 буде 57. 57 додати 40 – 97. 74 відняти 13 – 61. 70 додати 19 – 89. Давайте поглянемо. В кожному ряду нам треба назвати дві наступні фігури. Циліндр, конус, циліндр, конус. Далі циліндр, конус. Молодці. Наступний куля, конус, куб, куля, конус, куб. Наступні куля, конус. Молодці. Далі куб, піраміда, куб, піраміда, куб, піраміда і куб. Молодці. Наступне. Циліндр, циліндр, піраміда. Циліндр, циліндр, піраміда. Циліндр. Правильно, циліндр, піраміда. Молодці, ви впоралися. Розглянь завдання, якими мірками вимірювали довжину олівця. Довжину олівця виміряли чим? Флешками та скрепками. Скажи мені, будь ласка, скільки в нас скрепок вміщається в довжині олівця? 5 скрепок. А флешок чи гумок? Правильно, їх вміщається 4. А скажи, якою мірою правильно було б заміряти довжину олівця? Звичайною. Звичайно, це лінійка. А на лінійці в нас є сантиметри та дециметри.
Давайте розглянемо другий олівець. Чи можемо ми точно дізнатися, яка довжина олівця? Скільки скрепок буде в довжині рожевого олівця? Правильно, вміститься 5 цілих скрепочок і ще частина. Якщо ми візьмемо лінієчку, то ми заміряємо, що довжина цього олівця буде 11 см і ще трішечки. Ось там, де є в нас трішечки, ми бачимо на лінійці, в нас є ще позначки якісь. Відстань від нуля до одинички вміщує 10 маленьких позначок. Місце від нуля до першої позначки ми назвемо з вами міліметром. Тобто в одному сантиметрі вміститься 10 міліметрів. Отже, якщо ми порахуємо, то довжина цього олівця буде 11 сантиметрів і 5 міліметрів. Розглядаємо якраз лінійку. Між поділочками бачимо нанесені менші поділки. Відстань між двома меншими поділками – це 1 міліметр. Погляньте, як ми записуємо скорочено. Давайте прочитаємо пояснення про довжину зеленого відрізка. Довжина зеленого відрізка дорівнює 7 см і 2 мм. Коротко записують 7 см 2 мм. ММ, так, ММ пишемо. Скориставшись лінійкою, визнач, скільки міліметрів міститься в одному сантиметрі. В одному сантиметрі 10 міліметрів. Запам'ятай це. А скільки міліметрів у 2 сантиметрах? Якщо в одному сантиметрі 10 міліметрів, то в 2 сантиметрах 20 міліметрів. А скільки у 6 сантиметрах міліметрів? У 6 сантиметрах 60 міліметрів. Абсолютно з вами згодна. Давайте виміряємо довжину кожного відрізка. Довжина першого відрізка в нас 2 сантиметри, так? Звичайно, воно збільшене в мене на екрані, але якщо будемо брати, наприклад, за вашим підручничком, то там буде, наприклад, 2 сантиметри, 2 сантиметри 3 міліметри і 1 сантиметр 6 міліметрів. Скажіть, який відрізок буде найдовшим? Правильно, 2 сантиметри 3 міліметри. Давайте обчислимо зручним для тебе способом. Зупиняємо відео, попрацюйте самостійно, потім повернемося.
8 додати 7 буде 15. 76 додати 7. Ми можемо 76 розкласти на 76. 6 додати 7 буде 13. 70 додати 13 буде 83. 15 додати 9. 15 розкладаємо на 10 і 5. 5 додати 9 буде 14, та ще 10 буде 24. 6 додати 58. 58 розкладаємо на 50 та 8. 6 додаємо 8 буде 14, та ще 50 буде 64. 38 додати 8, 4 додати 8 буде 12, та ще 30 буде 42. 8 додати 37, 37 розкладаємо на 30 та 7, 7 додати 8 буде 15, та ще 30 буде 45. 17 додати 7, 7 додати 7 буде 14, 14 додати 10 буде 24. 69 додати 4. 9 додати 4 буде 13. 60 додати 13 буде 73. Сподіваюся, ви виконали саме так. Задача. Спробуйте доповнити задачу та розв'язати її. У шафі стоїть 15 чашок, а склянок менше, ніж чашок. Скільки всього склянок і чашок стоїть у шафі? Що треба зробити? Нам треба дібрати потрібне число. Це число буде меншим за 15, тобто будь-яке число, починаючи від 14 до одиниці, воно нам підходить. Обираємо будь-яке число. Наприклад, я беру, що склянок було на 5 менше, ніж чашок. Ви можете обрати своє число. Отже, чашок було 15, склянок невідомо, але ми знаємо, що на 5 менше, ніж чашок. Скільки всього склянок і чашок стоїть у шафі? Щоб розв'язати цю задачу, ми маємо з вами спочатку знайти, скільки було склянок, якою дією? Дією віднімання. Далі, знаючи, скільки було чашок і склянок, ми можемо додати між собою ці значення і знайти, скільки ж у шафі стоїть склянок і чашок. Перша дія. 15 відняти 5 дорівнює 10 штук. Це склянок. Далі нам треба з вами до 15 додати 10, буде 25 штук. Отже, відповідь: у шафі стоїть 25 склянок та чашок. Наступне завдання. Кролик Жако – акробат. Покажи його праву лапу.
Виконай завдання із зошита. Нам треба записати в міліметрах довжину, подану в сантиметрах. 2 сантиметри – це 20 міліметрів. 4 сантиметри – це 40 міліметрів. 7 сантиметрів – це, правильно, 70 міліметрів. І 10 сантиметрів – це 100 міліметрів. Наступне виконай самостійно. 46 міліметрів, 95 міліметрів, 19 міліметрів, 63 міліметри. Продовж речення. На уроці я дізналася чи дізнався. Ці знання я використаю. Я легко виконав чи виконала завдання. Завдання. Виконай номер 398 та 399. Увагу! Підпишись на канал, постав лайк, щоб не пропустити наступний урок. До зустрічі!